Всім привіт! Свіжі новини футболу прямо зараз. Ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Зінченко повністю відновився після травми, через яку він пропустив червневі матчі збірної України. Інтер погодив контракт із Трубіним. Відома очікувана сума трансферу. Леонід Буряк. Зараз Ротань один з найпрогресивніших тренерів України. Пятов вирішив закінчити ігрову кар'єру і приєднався до тренерського штабу «Шахтаря». Артем Беседін в Ордабаси на півроку. Зінченко повністю відновився після травми, через яку він пропустив червневі матчі збірної України. Український захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко повністю відновився після травми, через яку він пропустив червневі матчі збірної України. Нагадуємо, 26-річний футболіст наприкінці минулого сезону пошкодив литковий м'яз, і це залишило за бортом збори національної команди. Однак, завершивши процес реабілітації, Зінченко вже повернувся до тренувань у загальній групі «Арсеналу» і зараз працює без обмежень. Інтер погодив контракт із Трубіним, відома очікувана сума трансферу. Воротар донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін близький до переходу в італійський «Інтер». Як повідомив у своєму твіттері відомий журналіст Ніколо Скіра, міланський клуб і 21-річний голкіпер досягли повної угоди щодо умов особистого контракту українця терміном на 5 років. Водночас, за інформацією ще одного інсайдера Джанлукі Ді Марціо, вчора в офісі «Інтера» відбулася зустріч у рамках переговорів щодо переходу Трубіна. Очікується, що сума цього трансферу складе 10 мільйонів євро. Леонід Буряк. Зараз Ротань один з найпрогресивніших тренерів України. Легендарний півзахисник київського «Динамо», колишній головний тренер цього клубу і національної збірної України Леонід Буряк проаналізував виступ молодіжної збірної України на Євро 2023 Ю-21. Як оцінити тренерський потенціал Руслана Ротаня, запитує журналіст. Завжди ставився до нього з великою симпатією, ще відтоді, коли запрошував його до себе в команду, а зараз вважаю, що це один з найпрогресивніших тренерів України. Він попрощався з молодіжкою, хоч і поведе її на Олімпіаду, але в нього є й будуть нові цілі, нові команди. Упевнений, він прогресуватиме й надалі. Йтиме крок за кроком, не поспішаючи. А зараз головне, щоб він побудував хорошу команду, складених з хороших футболістів. Пятов вирішив закінчити ігрову кар'єру і приєднався до тренерського штабу «Шахтаря». Колишній воротар «Шахтаря» Андрій Пятов приєднався до тренерського штабу Патріка Ван Леувена.
Як повідомили Центр новин джерела в клубі, Пятов мав пропозицію від одного з клубів УПЛ, але вирішив повністю закінчити ігрову кар'єру і зосередився на роботі в тренерському штабі «Шахтаря». Пятов разом з Денісом Гентенаром будуть тренувати воротарів. Вчора Андрій вже працював з командою в якості помічника в тренерському штабі Патріка Ван Леувена, повідомило джерело. Артем Беседін в Ордабаси на півроку. Як уже повідомлялося, казахстанський Ордабаси оголосив про трансфер колишнього форварда «Динамо» Артема Беседіна. За інформацією Transfermarkt, контракт футболіста з клубом із Шимкента підписаний на півроку до 31 грудня 2023 року. Зазначимо, що чемпіонат Казахстану проводиться за системою весна-осінь. На даний момент зіграно 14 повних турів. Ордабаси – потенційний лідер, команда відстає від Астани на 3 очки, але у столичному клубі зіграно на 2 гри більше. Крім того, шимкентці незабаром стартують у Лізі конференцій матчами 27 липня і 3 серпня з польською Легією.